Видання Вашингтон Пост дописує про те, що Сполучені Штати Америки продовжують тиснути на Володимира Зеленського щодо угоди про припинення війни. Вашингтон, як і раніше, налаштований завершити суперечливу угоду про припинення війни. Наступного тижня спецпосланець Трампа Стів Віткофф відвідає Москву, а тим часом оновлена українська переговорна делегація на чолі з Рустемом Умєровим вже прибула до Сполучених Штатів Америки. Поки ця команда опрацьовує ключові деталі мирного плану, опозиція закликає Зеленського об'єднати країну, замінивши ключові міністрів та підтримавши нову коаліцію в парламенті. Президент України повинен буде впоратися з цією низкою криз, одночасно шукаючи кандидата на заміну своєму найвідданішому помічнику. Політологи вказують, що відставка Єрмака – болючий удар для Зеленського, але він не є, знову ж таки, критичним. Ми і надалі, знову ж таки, будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися ці події. І, до речі, також ще одна із цікавих заяв буквально на очах з'являється від президента нашої країни про те, що від сьогодні Оксана Маркарова продовжить допомагати нашій державі як мій радник із питань відбудови України та інвестицій. Такий допис тільки що я зацитувала, так оприлюднив президент нашої країни Володимир Зеленський. І пише президент наступне. Далі цитую. Окрім захисту незалежності та щоденної роботи заради виживання України, маємо довгострокову мету – забезпечити для України можливість відбудовуватися після бойових дій, пише президент нашої країни Володимир Зеленський. Ось такі от дійсно новини зараз з'являються. Але ж тим часом пропоную вам і заслухати Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», про реакції світу на удари по Україні, а також про нові заяви Трампа та європейців. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Є відповідна реакція з боку наших західних партнерів. Низка країн висловились, слава Богу. У той час, як світ обговорює можливу мирну угоду, Москва відповідає ракетами, а не дипломатією. Це заява амбасадорки Європейського Союзу в Україні Катаріни Матернової. Пані міністр закордонних справ Латвії Байба Браже сказала, що ось така підготовка до наступного раунду мирних переговорів і така зустріч американської делегації від кремлівського м'ясника. Ну і глава Ем Зе Ес Швеції Марія Малмер Стенергард сказала, що очевидно, що Росія не хоче миру. Ті країни світу, які все ще вірять у світовий порядок, заснований на правилах, повинні негайно посилити підтримку України та посилити тиск на Росію. Заяви, звісно, декларативні, вони політичні і потрібні, друзі, але хотілося, щоб їх було більше. Але схоже, що наші європейські, західні та американські партнери стомилися від таких заяв. Складно їм робити їх щодня, бо обстріли в Україні щодня.
Тим часом Трамп оголосив про закриття неба не над Україною, а над Венесуелою. Попередньо у нього була телефонна розмова із Мадуро, вона відбулася кілька тижнів тому. Це підтвердили навіть і журналістам представники команди самого Мадуро.
Президент України Володимир Зеленський зробив наступні заяви, а саме з приводу того, що лише протягом цього тижня росіяни використали майже одна ціла чотири тисячі ударних дронів, одну і одну тисячу кабів та шістдесят шість ракет проти наших людей. Тобто всього-навсього так за сім днів, сьогодні неділя, так би мовити, фінальний день тижня, всього-навсього за сім днів рашисти здійснили просто наскільки багато атак. Дійсно, цей тиждень він був взагалі неспокійним, це справді. І він говорив про те, що ракети і системи ППО потрібні, і так само потрібно активно працювати з партнерами задля миру. Що ще говорив президент нашої держави? Він говорив про те, що зараз у Вишгороді на Київщині триває ліквідація наслідків російської атаки. Росіяни атакували дронами місто, пошкоджено багато житлових будинків. І станом на зараз відомо, що є постраждалі. дев'ятнадцять людей поранено, і серед них діти. Життя однієї людини забрали цією атакою. Мої співчуття рідним і близьким, доєднуюсь до співчуття, так, до слів президента нашої країни. Він говорив також про те, що є поранені на Дніпропетровщині та Харківщині, були й по Одеській, Сумській та Херсонській областях. І загалом за цю ніч було сто двадцять два ударних дрони і також балістика. Дві ракети, зазначив Зеленський. Глава держави наголосив, що отакі удари бувають, знову ж таки, щодня. І саме тому кожного дня маємо посилювати стійкість України, додав він. І, зокрема, лише протягом цього тижня Російська Федерація проти нашої країни застосувала майже тисячу чотириста ударних дронів, тисячу сто керованих авіаційних бомб та шістдесят шість ракет. Тобто зауважив президент нашої країни на тому, що насправді ракети і системи ППО потрібні. І так само потрібно активно працювати з партнерами задля миру, потрібні реальні надійні рішення, що допомагають завершити війну. Дякую всім, хто допомагає, зауважив президент нашої країни. Вкотре, знаєте, хочеться подякувати дійсно нашим повітряним силам Збройним сил України, всім відповідним підрозділам, тому що сьогоднішня статистика, вона, статистика, перепрошую, вона дійсно говорить сама за себе. Зараз хочу її ще раз знайти, але якщо я не помиляюсь, то з'являлись повідомлення з приводу того, що сто чотири з ста двадцяти двох безпілотників, також знайшла сто чотири з ста двадцяти двох ворожих Б П Л А було знищені. Тобто такі неймовірні результати наші повітряні сили показують кожного дня, і це дійсно, знаєте, дуже і дуже для нас є важливим, дуже величезна вдячність повинна бути, тож дуже дякуємо нашим, знову ж таки, повітряним силам Збройних сил України, вкотре і вкотре не забуваємо про це наголошувати. Тим часом також з'являються наступні новини з приводу того, що сьогодні вночі вперше українські дрони-перехоплювачі збили кілька реактивних шахедів. І зараз на своїх екранах ви можете безпосередньо переглянути саме як це все виглядало, Виглядало, так і сьогодні дійсно це сталося вперше з початку повномасштабної війни Російської Федерації проти нашої країни. І сьогодні дійсно ось такі от дуже і дуже приємні новини з'являються. Але ж тим часом і у Брянську там дещо, знаєте, бавовни, дещо там палає, і агенти АТЕШ спалили російський військовий електровоз у Брянську. Окупанти використовували його для перевезення військових вантажів. Брянськ – це, до речі, ключовий логістичний вузол, що забезпечує постачання північного угрупування окупантів і перекидання резервів до прикордонних областей. Завдяки успішній операції порушено графік руху ешелонів з боєприпасами, технікою і пальним, які готувалися до відправки на передову на Сумському напрямку. Ось такі от події дійсно відбуваються. На своїх екранах зараз можете переглянути саме, як це плюс-мінус локально, так, якими шляхами, так би мовити, йде це територіально, перепрошую, знаходиться, як це все виглядає збоку.